Всім добрий день. Боже, який чудовий зал, і я бачу чудових, здорових людей. Це так важливо. Мене звати Людмила Бельська, я імунолог, кандидат наук. Імунолог, кандидат наук. Я пропрацювала в закладі охорони здоров'я вже, мабуть, більше 25 років. І щоб мати гідну зарплату або фінансову винагороду, як хочете це назвіть, для свого життя, я повинна працювати зараз вже 24/7. Тому що якщо раніше це було тільки офлайн, то зараз ще онлайн. І ті, хто лікарі, мене зрозуміють, тому що зранку ти просипаєшся і бачиш вдячні письма пацієнтів. Що не так, що ви призначили, ще що-небудь. Ввечері ти лягаєш і дринь-дринь-дринь. А ви мені про те забули. Да? Колись, коли я відпочивала на відпочинку, чоловік моєї подруги сказав: слушай, а ти велосипедист. Я кажу, чого? Я ніби не займаюся цим видом спорту. Каже, ну як? Поки ти, каже, працюєш, крутиш свої педалі і зарплата падає тобі в гаманець. Велосипед поставила в камірку, поїхала відпочивати, гроші не падають. А він же тоді був бізнесмен, який мав пасивний дохід. Він каже, а я зараз полежав на пісочку, чук-чук, гроші попали в гаманець. Ну і тоді я ще була молода і зовсім на це не звернула уваги. Відпустка, подорожі – це саме улюблене, мабуть, кожного з нас. Але пригадайте себе, як пригадую зараз я. Коли вже відпустка вирішена, майже путівка в кармані, і ти йдеш з тим тремтячим папірцем до свого керівництва, а чи підпише він тобі, чи ні? Чи зможе він тебе відпустити, чи ні? Він тобі каже, ні, не зараз. Ти не належиш собі в цей момент, ти розумієш, Боже, чому хтось повинен керувати моїм життям. Пройшов час, і я пригадала оцей пасивний дохід, тому що я маю вже певний вік, і в мене наближається мій пасивний дохід, який називається пенсія. І ось на цю пенсію, друзі, я можу подорожувати з квитком на трамваї по нашому місту. І більше собі нічому не відмовити. І ось на цей час, уже коли ти виснажена, працюєш 24/7 і не звертаєш на себе увагу, ти розумієш в якийсь момент, що стоп, твоя машина вже трохи зупиняється, тому що в тебе вже є певні вади зі здоров'ям. І саме коли я вже теж мала певні вади зі здоров'ям, До мене в моє життя постукався Coral Club. Як сказав колись наш наставник Константин Тарнопольський, він сказав, каже, Coral Club начався твій шлях, коли один лікар дав другому попити води. Так, це правда. Тому що коли у мене були проблеми зі здоров'ям, я прийшла до свого наставника, а зараз партнера, наставника, теж кандидата наук Вікторії Ващенко, вона зробила мені УЗІ і каже, ну я ж тобі давно казала, що треба проходити детокс-програму. Кажу, Віка, я тебе прошу, зараз крапельницю треба капати, а ти мені про детокс-програму. Але вона мені дала води з Coral Club, і поки я збирала на цю крапельницю всі медикаменти, я пила потроху цю воду. Коли я вже прийшла капатися, я зрозуміла, що щось не так, і я повернулася до неї. Я взяла оцей детокс, про який вона мені казала. На диво, я навіть не зрозуміла цього, але я отримала шикарний результат. Потім з атопічним дерматитом, з алергіями отримали результати моя сім'я, мій брат, моя племінниця. Я позвонила своїй подрузі. Я тоді ще не знала, що це таке мережеве, що є магазини у всьому світі. Да який там світ? Я взяла дві коробки і кажу, я їду до тебе на Пасху, я везу тут щось таке неймовірне, і поїхала в Івано-Франківськ. Вона була дуже вдячна мені, отримала свої результати по здоров'ю. І це було спочаток цього всього було 20 квітня, а 1 травня Вікторія мені сказала, каже, слухай, ти можеш отримати фінансову винагороду. Я кажу, яку? За здоров'я ще й платять? І вона мені розповіла. І тоді я вирішила, що потрібно приглянутися і до продукції Coral Club, і можливостей, які дає ця компанія. І я дуже рада, тому що оця мить в моєму житті прозвучала, тому що я зараз фактично отримала все те, про що я мріяла. Це здоров'я, це вільний час, це подорожі в оточенні щасливих і успішних людей, це допомога людям по всьому світу. Тому що коли я відкрила свій ордер, де у мене є споживачі, і подивилася, це і Сполучені Штати Америки, це і Іспанія, це і Болгарія. Тобто це все, про що я мріяла. То що я вам хочу сказати? Задумайтесь, ми з різних професій, з різних сфер, але, можливо, це саме той човен, на який ви повинні сісти, і він вас повезе до здоров'я, успіху та здійснення ваших мрій.